Так, народ, зняв я глушителя. Зараз будемо примірятися, що у нас за виход. Ну, так, на взгляд, як то десь п'ятдесятий, <clears throat> будемо казати. Щоб дивитися, які мені треба коліна і як ми тут будемо це все діло організовувати. Якось так. Так, в общем, проміряв я наш впуск і випуск. Отак. По цих колінах. В общем, получилися в мене. Не тільки в мене, я думаю, всіх це, в общем, п'ятдесяточні. В общем, зараз треба буде мені взяти п'ятдесяточних цих пару колін і робити такі флянчики. Це все рідне, я його нічого не буду розбарахолювати, от відкручую і роблю своє нове коліно. Коли буде треба, може, то в будь-який момент я його можу поставити назад. Так, таке метал, пластина, товщина вісім міліметрів його. Це в мене ще залишилося з фрези. Борти я робив. Зараз буду з нього малювати, вирізати ці всі флянці. Все буде вирізатися, будемо казати, вручну. Болгарка, десь може дрелька щось висверлювати. Ну, смисл такий. Нема ніяких там плазморезів, нічого такого. В общем, я думаю, і так вийде. Так, це вирізав я вже флянці. Це, будемо казати так, чорнові, можна сказати. Це у нас на колектор, це у нас на турбіну. Це ми зараз робимо <clears throat> випуск. Ця сторона це у нас буде чистова. Коли все повариться, тоді цю сторону треба буде шліфанути, щоб була плоскость. Це буде прилягання прокладок. І тут, виходить, це чистова. Тут ще одна сторона є, то вона така карявенька. То до неї будемо приварюватися. Так. Один флянчик вже на місці. Тут все ідеально. Це я поприкручував, щоб е, ставити коліно, виходить, і прикручу так само до турбіни. І вже тоді виставлюся і поприхвачую. Тоді вже зніму і буду це все обварювати. Так, народ, другий флянець готовий. Тут така виїмка, тому що там патрубок подачі масла. І виходить, що це мені його треба буде. Це вона буде отак стояти. Тепер колінами їх треба соєдинити.
Якось так. Так, дивлюся, звідки брати подачу масла на турбіни. Зняв, коротше, фільтра разом з цим, будемо казати, переходником, так? І бачу, тут така ситуація виходить. Якщо наглядно дивитися, це, походу, виход йде з насоса сюди. А це вже виход йде наверх на всю систему смазки, будемо казати. Тут збоку стоїть редукційний клапан. Я так розумію, що функція його роботи — це якщо забився фільтр, виходить, редукційний клапан це відкривається, і воно з поддона, грубо говоря, нефільтроване масло йде. Ну, я собі так думаю, ну не знаю, хоча не, неправильно, по ідеї, нефільтроване масло давати. Хто як розмишляє. Ну, цей верхній канал, він от з цим, з цею, з цим болтиком зведений. Якщо це йде вже виход від фільтрованого масла на трактор, ну, треба ще відкрутити фільтр, так буде видніше, то можна от звідси, прямо з цього болтика знімати його і брати подачу на турбіну. Ну, хто може більш в цьому ділі займався, ну, я то розберуся, я думаю, я зараз все порозбираю тут от цього фільтра, що куди дується, то я пойму. В общем, достав я ці папері і, грубо говоря, ну, позначки є, що там кріпиться і що воно означає, а по-хорошому більше нічого. Так, просто типа наглядна схема зборки. Розборки, можна сказати. Отак, все. Послідовність. Ну, в общем, я вже, походу, розібрався, що воно тут і як. От, в общем, от того, так як я казав, оце вход з насоса. Це вже виход у нас очищеного масла з фільтра на систему. А це редукційний клапан. Получається, що цей редукційний клапан, якщо, наприклад, десь, десь щось, коротше, він скидає просто масло в, назад в поддон через цей редукційний клапан. Що якщо навіть є такі, може, я так розумію, болячки, може, чи як, що слабеньке давлення, то смисл такий може бути, що можна попробувати відрегулювати цього клапана. Ну, зробити жорстчу пружинку, щоб масло може бути, що він перепускає. В общем, і виходить, от цей вход, точніше, цей вже виход, от він якраз соєдинений з цим болтом. Коротше, от з цього болта можна сміло брати е, смазком, це мене буде, будемо казати, мастити турбіну. Звідси я буду брати входи. Зараз це все ставлю назад і заведу трактора і відкручу, подивлюся, як, чи буде сюди ще гнати масло. Ну, буде, бо я так відкручував, продував, все, він, цей канал соєдинений.
Так що якось так. А центральний він йде, ясне діло, що до центру фільтра. А фільтр обично фільтрується по наружі масло, фільтр заходить в гармошку ту, фільтрується і центральним виходить. Так, це вирізав з металу теж такого флянчика. Це у нас буде з турбіни обратка. І зробив також штуцера. Штуцера взяв, хто бачить, це з полі металопластикових труб на воду. Там соєдинительні оці. Оце я цю, на цей кінець надівається, виходить, металопластикова труба. Ну, що я цю соєдинительну взяв, зараз прогріваю і припаяю. І буде такий, будемо казати, слівний. Так, ось отакий вийшов штуцер на слив масла з турбіни. Припаяв оце офідіна, що я казав, від сантехніки. Так, зробив таке, будемо казати, лекало. Приклеїв до металу і зараз буду вирізати. Це вже в нас буде вихлоп з турбіни. Так, друзі, вчора трошки прикупився. Взяв електродів два з половиною кілограма отаких Гефест. Вже варив ними, ну, більш-менш непогані. триста гривень, два з половиною кілограма. Думаю, ціна більш-менш актуальна. І взяв таких колін дев'яносто градусів, це п'ятдесятка. Товщина десь двойка. Це буду робити зараз, соєдняти турбіну вже з вихлопом. І одне коліно, по ходу, я використаю на глушник. Ну, побачимо, в общем. Взяв чотири з запасом, щоб е, десь там буде треба. Я знаю, воно обично воно треба. Так, народ, в общем, зварив я вже такого переходного колектора. Получається, там фланець, кусочок труби, коліно. І тут фланець вже на турбіну. Так виглядає. Нічого, вроді нічого не мішає. Зараз ставлю цього флянчика, що я сюди вирізав. Висверлюю отвір і буду дивитися, що я тут під глушитель, як воно в мене получатись буде. І так, процес йде. Турбіна на місці. Вихлопна на місці. Висота получилась точно та сама. От я, бачите, було черкав, ну зараз палець пролазить. Ну, грубо говоря, отак воно вийшло в мене тут. А там той флянець, що я вирізав. І двома колінами, виходить, і тут вже приварився. В общем, таке. Що у нас остається тепер? Випуск я зробив масла слів, точніше не випуск. Тільки ще треба кинути, будемо казати, трубку і зробити там в блокові, куди зливати. І впуск, соответственно, треба зробити. Ну і вже тоді зайнятися <clears throat> холодною уліткою. Получається, це в мене Подача з воздухана буде, а це в колектор. Тут треба коліно ставити і, виходить, буду покамість, коротше, зараз буду зразу робити без інтеркулера. Просто хочу попробувати, що воно, як воно. Понятно, що в холодну погоду воно буде, я думаю, нормально, а влітом, як то кажуть, буде видніше. Якщо що, то там, ну, переробити вже тут цього холодно, там воно все все одно патрубками йде, не, не так аж, як то кажуть, тяжко. Там всього лиш треба переробити оцей виход і все. Щоб пустити на кулер і з кулера на, колек... на колектор впускний. Так, на рахунок ще хочу отакий, в мене є штуцера понаходив, там взяв знакомого, коротше. Ще болтики тільки оці з дирками треба знайти. І виходить, в мене є шланг кислородний на десять. Тільки мені інтересно, чи він буде маслостойкий, чи ні. Він тут рахується кислородний, отакий, як колись на різаках були, ну, колишніше. Такий, типу, всередині опльотка йде, і резина всередині, резина знаружі. Не знаю, хто що скаже насчет такої шланги.